Привіт, друзі! Радий всіх вітати на моєму каналі. І сьогодні одне з таких відео вихідного дня. З дочкою ми сьогодні приїхали, дочка там грається, музику чуєте. З дочкою ми сьогодні приїхали купити іграшок, тому що там, де я квартиру орендую зараз, у мене велика зала, і там таку зону я виділив для неї, для ігор дитячих, але там майже немає іграшок. І ми з нею сьогодні приїхали купити дитячих іграшок. І покупку я хочу зробити в магазині, який називається Value Village. Value Village – це величезний секонд-хенд. Тільки там, крім того, що одяг продають, дуже всього продають. Меблі навіть продають, якісь велосипеди навіть можна купити, побутову техніку, посуд, книжки, все що завгодно. Все, що канадці віддають від щирого серця, просто то, що їм не треба, вони сюди приїжджають, вигружають з машини і віддають. І далі воно все продається за дуже низьку ціну, чисто щоб підтримати роботу цього магазина. Так що зараз я вам з радістю покажу, як це виглядає. Ось цей магазин Value Village називається. Зараз, і отам, бачите, Donation Center. Оце сюди треба приїжджати, привозити, то що якщо ви хочете щось віддати. А ми сьогодні хочемо подивитися, які там є іграшки. Так що підписуйтесь на канал, ставте лайки і підемо всередину, подивимось, що там є. Так, ідемо, друзі, дивитись, що тут є. Бачите, зразу ряди з одягом проходимо. І подивимось, тут продають книжки і дуже дешево. Дивіться. От, наприклад, ціни за шість доларів книжку можна купити, бачите? шість доларів, п'ять дев'яносто дев'ять. Це дуже дешево, тому що книжки продають. Навіть якщо ви прийдете в книжковий магазин, то книжки будуть по двадцять, по тридцять доларів. Хіба що деякі будуть зі знижкою за п'ятнадцять. От бачите? Отакі речі можна купити. А це щоб волосся, волосики вирівнювати волосся, Полі.
Папа.
Пішли подивимося, Поля. А от такі ще продають набори. За, за п'ять доларів можна купити такі набори різних речей, корисних в домі.
Так что там? Папа, игрушки-то.
Пішли на іграшки. Оце, бачите, різні такі речі. Я собі, от тут штопор є, і вони об'єднують кілька речей. І оце за чотири долари кілька речей можна купити. А тут посуд.
Пішли, йдемо на іграшки. Я донечці обіцяв. От бачите, такі різні маленькі іграшки можна купити пакетиками. Теж от їх кілька машинок за п'ять доларів можна купити. За чотири долара ось дві машинки. А тепер отут перейдемо. Отут дивіться, праски можна купити. Такі різні кухонні штуки.
Вот они.
Так, донечко, оце ми вже на іграшки прийшли. Ляльки. А от дивись, тут більше, тут є різні пазли. Дивись, Поля. От буквально паз, пазл можна купити за шість доларів, бачите?
Тут куча.
Давайте ще подивимось, що тут є. Дивіться. Тут ще настільні ігри є цікаві. От, наприклад, бачите? От за, за шість доларів можна настільну гру купити. От м'які іграшки. А ось тут гляньте, які. Оце, оцей трактор можна купити за три долари. Оцього Халка можна купити за шість, за п'ять доларів.
Папа!
Ти щось вибрала собі? Що це?
Я буду за ней всегда волосы ухаживать и одежду сделаю.
Купимо цю лялечку, так?
Да.
Але ж вона гола, Поля.
Ну, потому что я ее одежду, ну, сделали или купил.
Добре, за, за п'ять доларів лялька. Ну, беремо.
Да. Бим.
Добре. Поля щось знайшла собі цікаве.
Что?
Що ти знайшла, Поля?
Я вот это.
Покажи, як вона. Так, дивіться, тут телевізори можна взяти. От за, за тридцять доларів можна взяти телевізор.
Телевизор.
Так. Ось такі музичні центри.
Телевизор.
От за десять доларів. Дивіться. Колоночки можна взяти. А яка ціна?
Я включаю.
три, чотири долара. Такі колонки. Далі знову телевізори. От п'ятдесят доларів, сімдесят. Різні музичні центри. От за двадцять доларів можна взяти такий красивий музичний центр. Дивись, Полін, а тут одяг для дуже маленьких дітей.
Папа, ну зачем? Это же для куклы.
Для ляльочок, так?
Да.
Ну, можна купити для лялечки якоїсь. Далі побутова техніка, дивіться. Тут можна купити собі монітори на комп'ютери, клавіатури. Це що, принтери.
Это блогерство, папа, это блогер.
Багато цікавих речей. Хто в цьому розбирається, от бачите, старі телефони.
Що ти знайшла, Поль?
Я, я вот эту нашла, вот эту микрофон.
Тут багато-багато рядів з одягом. Ось такі речі можна купити. Світильники різні. І отут ми переходимо до... Отут можна на сноуборди купити собі бути, або на лижі. Отакі на бадмінтон, або на теніс ракетки. Тут різні домашні приладдя. Гляньте, ролики, коньки, клюшки для боулінга, клюшки для цього, для гольфу, лижі, інструменти.
Щенки! Щенки, щенки. Фрэнки.
Бачите? І меблі. Вибір меблів не дуже великий, але іноді можна щось цікавеньке собі знайти.
Папа, смотри.
Дуже дешево. Так, сумки різні, чемодани, штори, подушки. Так. Бачите, вибір тут дуже великий.
Папа, папа, купим.
Що ти знайшла? А що це?
Ну, мне же надо куклу сделать одежду.
А, це набіри різних... Що це таке? Гудзики?
Ну, похоже, да.
Так, то гудзики.
Можно?
Можна, можна, бери ті гудзики, якщо хочеш. А тут, дивіться, продають взуття і часто можна зустріти гарне, прям зимове-зимове таке взуття на канадську зиму. Хоча в Галіфаксі вона не сильно сувора, але тут можна знайти і такі речі.
Папа, держи, держи. Папа, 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 папа. Держи.
Зараз. Так, Поля тут накупила для своєї ляльки. Покажи, що ти купила для ляльки, Поля. Оце вона купила таку тряпочку, я не знаю, якийсь пледик, хоче з цього зробити їй кофтинку, так?
Держи, папа. Подержишь лялечку?
Добре, давай.
Ляльку держи, чтобы она не упала.
Давайте от ще подивимось, який тут одяг є.
И будет...
Різні капці. От реально класне зимове взуття тут можна знайти.
Папа, папа, папа.
Так.
А ты помнишь, как ты меня куцал вот так? Когда я была маленькая, ты меня держал на ручках, и когда ты меня так бросал, пип, да, вот так, пип.
Так. Так.
Я лежала, и ты меня так бросал.
Добре. От такий от, друзі, вибір. Непоганий тут є в цьому магазині. Так що раджу, називається ще раз Value Village цей магазин. Будете знати тепер, отут різні сумки продають.
Смотрите, что, что мы купили из магазина. Вот эта гитара, а, а потом это пледик. Это пледик, и потом, и потом он будет мне нужен, потому что у нас была кукла, и мы ее купили только что, вот. И, и мы вырвем пледик и, и сделаем в нее одежду. А потом э, вот эта шляпка, эта шляпка сейчас вам одену.
Вот смотрите, я вот так выгляжу. Это супергерой маска. И мы ее тут тоже купили. Остальные вещи, они были с другого магазина, и мы сегодня их купили.
А гудзики покажи, що ти купила.
Какие? А, да, гудзики. Гудзики это, это мне надо, чтоб...
З пледика, з цього пледу, з тих гудзиків ти пошиєш кофт, кофтинку для ляльки, так?
Да. И потом эта лялька, мы...
Не буде гола, да? Як зараз.
Да, потому что она уже ее показывает жопу.
Жопу зараз показує, а ми зробимо для неї одяг, щоб вона жопу не показувала, так?
Да, потому что она любит жопу показывать.
Добре, і ми скупилися оці таких іграшок, ми купили на двадцять доларів. Це вже з податком, з усім двадцять доларів я заплатив. Ну що, все. Дякую, що подивилися. Такий чудовий магазин тут є. Так що можете в гуглі забити назву Value Village і поїхати тут щось купити. Дякую всім, ставте лайки, підписуйтесь на канал.
И всем пока! Колокольчик тоже не забудьте. Пока!